Привіт! 32-й урок, де ми з вами будемо розглядати кілька слів нових і будову речення, питання-відповідь на підставі wer soll in der Familie Geld verdienen. Я не написала переклад тут вам. Хто, це ви знаєте, повинен в сім'ї гроші. Одне, що вам невідоме, можливо, це слово verdienen. Verdienen – заробляти. Хто повинен в сім'ї гроші заробляти? Так? І давайте для того, щоб краще запам'ятати це слово, ми з вами подивимося кілька відповідей. Der Vater soll Geld verdienen. Батько повинен заробляти гроші. Der Vater soll Geld verdienen. На другому місці в нас дієслово, ми пам'ятаємо модальне, в кінці інше дієслово в неозначеній формі. Як ми можемо по-іншому збудувати це речення? Мати повинна заробляти гроші. Die Mutter soll Geld verdienen. Die Mutter soll das Geld verdienen. Мама повинна гроші заробляти. Але в українській мові ми скажемо, мама повинна заробляти гроші. Гроші поставимо в кінець. Так, beide Eltern sollen Geld verdienen. Обидва батьки повинні заробляти гроші. Повинні заробляти. Sollen відміняємо, так, тому що множина. Geld verdienen. Обоє батьків повинні заробляти гроші. Пам'ятаємо про будову речення з модальним дієсловом. Дієслово на другому місці, інше дієслово, модальне дієслово на другому місці, інше дієслово в кінці в неозначеній формі. А якщо ми скажемо «мій батько заробляє гроші», то ми скажемо це Mein Vater verdient Geld. І verdient я відмінила, так? Mein Vater, er verdient Geld. Мої батьки заробляють гроші. Meine Eltern verdienen das Geld. Мої батьки заробляють гроші. Meine Eltern. Тепер ви в коментарях напишете правильну граматичну відповідь на питання «Я заробляю гроші». Я заробляю гроші. Як це правильно написати? Я перевірю кожному з вас. Обов'язково пишіть в коментарях. Якщо це відео сподобалось, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тому що я бачу по статистиці, що багато хто дивиться мої відео, не підписані. Мені буде дуже приємно, коли ви підпишетесь на мій YouTube канал, поставите вподобайку цьому відео, напишете в коментарях «Я заробляю гроші», напишете «Дякую» і почуємось в наступних відео.